Привіт! Цей огляд про крісло Cougar Speeder. Крісло, на якому я зараз сиджу. Погодься, іноді компроміс між вибором ігрового та офісного крісла заводять у глухий кут. Саме тому в лінійці Cougar і з'явилася модель Speeder. В ній проігнорували тканину та екошкіру в якості оббивки і вибрали сітку. Також не робили надто великим кут розкладання спинки, але додали підставку для ніг, укомплектували дуже зручними підлокітниками та підтримкою шиї з трьома налаштуваннями. Хочете подробиць? Дізнайтесь їх з огляду. Поїхали! Спочатку покажу зібране стуло. Дизайн його сучасний і цікавий. Ікс-подібна рама, що утворює опорну структуру спинки, з комбінацією оздоблення під вуглопластик, але якщо по-простому, то під карбон, не позбавляє цього крісла універсальності та можливості використання як в ігрових зонах, так і в офісі. До покупця крісло вже потрапляє в майже зібраному стані. Виробник залишив покупцю лише 5 важливих кроків, які можна виконати хвилин за 5-10. Треба зібрати хрестовину і прикріпити до неї колеса, потім приєднати до сидіння пару підлокітників, потім вставити газліфт в хрестовину і поставити зверху на газліфт сидіння. Ну і останнім кроком з'єднуємо сидіння та спинку. Проблем зі складанням точно ні в кого не виникне. І, як на мене, після завершення збірки вигляд у крісла значно цікавіший, ніж на коробці. Основні деталі та каркас виготовлені з металу та міцного пластику. Конструкція виглядає надійною. Максимальна вантажопідйомність 120 кг. Товщину металу бачите перед собою, вона не мала. Хрестовина хоч і збирається з 6 елементів, але витримує суттєві навантаження. Інші металеві частини конструкції не менш надійні. Колеса великі, діаметр 75 мм. Це позитивно вплинуло на стійкість і на легкість переміщення по різним поверхням, в тому числі і по такому ворсистому коврику, як у мене. У крісла Cougar Speeder використовується газліфт 4 класу. Щоб підтвердити, що він дійсно надійний, уточню, що крісло не просто так сертифіковано по TÜV, а також відповідає стандартам безпеки та довговічності BIFMA. Як і казав на початку, в цього крісла в якості оббивки не тканина і не екошкіра, а сітка. Непроста, зроблена з пряжі шеніла. Це такий щільний декоративний матеріал з м'якою оксамитовою структурою, виготовлений на основі синтетичних та бавовняних волокон. Мені матеріал сподобався. По-перше, шеніл тактильно приємний. По-друге, стійкий до деформації та розтягування, а також має антистатичний ефект. А ще ця сітка швидко приймає початковий вигляд, екологічна, м'яка та довго зберігає презентабельний вигляд. Візуально це точно не та сітка, яку ви могли бачити на кріслах з прайсом до $150-200. Вона і виглядає дорожче, і на дотик значно приємніша. З матеріалами та оббивкою розібрались, переходжу до регулювань крісла Cougar Speeder. Власник може змінити висоту сидіння відносно підлоги в межах 10 см. Можна змінити висоту спинки відносно сидіння в межах 12 см.
Можна змінити винос сидіння відносно спинки горизонтально в межах 5 см. Також можна виставити висоту поперекової підтримки в межах 7 см. Ну і можна змінити винос підголівника в межах 5 см. Як на мене, регулювань достатньо, але й це не всі. Додатково спинка може змінювати кут нахилу від 90 до 135 градусів. Підголівник у крісла Cougar Speeder не з простих, бо він також якби 3D, як і підлокітники, адже може змінювати позиції в трьох напрямках: по відстані до шиї, по висоті та по нахилу відносно вертикалі. Щодо підлокітника, то зверху він м'який, регулюється по висоті в межах 10 см, висувається вперед або назад на 5 см, в залежності від того, на який кут повернутий, а обертається він на кут в межах 225 градусів. Це надзвичайно зручно, адже його можна повернути перпендикулярно кріслу і розставити руки так, щоб комфортно поєднати їх з висотою робочого стола. Саме тому, мабуть, виробник назвав цей підлокітник 3D Hyper Rotation. Вдала назва. Про всі мої інші враження від цього крісла розповідаю в деталях далі. І не буду приховувати від початку, що крісло мені сподобалось. Воно мені реально підходить. Сидіння досить широке, спинка має вигин, щоб відповідати природнім контурам тіла. Та й в цілому ергономіка конструкції Cougar Speeder допомагає підтримувати здорову поставу. Адже регулюється не лише спинка по висоті, але й поперекова підтримка по висоті. Для довідки ці операції не потребують натискання важелів, але фіксація в проміжних положеннях хороша. А от щоб змінити положення сидіння відносно спинки, треба потягнути важель зліва вверх. Відразу уточню, що ще один важіль зліва відповідає за розкладання спинки. Маю відмітити, що ця модель крісла розрахована на сидіння в ньому і в розслабленій позі, і в сконцентрованій, коли спинка стоїть під кутом 90 градусів. Я зі своєю вагою та невисоким зростом легко підібрав для себе потрібний винос сидіння відносно спинки та висоту спинки. Навіть при відпущеному важелі нахилу кута спинки я без зусиль комфортно фіксувався в потрібному мені положенні. І це насправді дозволяє швидко міняти робочу позу, а тому менше втомлюватись. Але, мабуть, тому, хто легший та худший, все-таки варто фіксувати положення спинки, бо воно буде повертати до кута в 90 градусів. А тих, хто важчий, навпаки, буде відкидати назад. Край сидіння спеціально нахилено вниз, щоб зменшити навантаження на задній поверхні стегон. Це має покращувати кровообіг. Важіль регулювання висоти розміщено справа, зручно, а діапазон зміни в 10 см достатній для вибору оптимальної відповідно зросту. Хоч видима бокова підтримка в цього крісла відсутня, але коли опираєшся на сітку, то спина не ковзає зі сторони в сторону. Положення підлокітника можна змінювати в трьох напрямках. Фіксація в них хороша і не буде такого, що посунули руку і змінилося положення підлокітника. У розкладеному на максимум положенні крісла Можна підлокітник підлаштувати так, щоб зручно впертись в нього ліктями та читати книгу або щось дивитись у смартфоні. Обов'язково маю сказати і про підголівник. Однозначна перевага цього елемента в кріслі Speeder – можливість нахилу, регулювання по висоті та висування у напрямку шиї на відстань до 5 см. Як на мене, то така конструкція значно цікавіша за подушки, які чіпляються за спинку або навішуються зверху. Все, що перерахував вище, як помітили, мені сподобалось. А ще більше позитиву в мої підсумкові враження додає висувна підставка для ніг. Як я існував без неї до знайомства з кріслом Cougar Speeder, не знаю. Вона по якості зміни та вдосконалення мого робочого простору стала другим важливим позитивним моментом, бо першим був стіл Cougar eGraph 180 з електричним регулюванням висоти. Не те, щоб я тепер зовсім не втомлююсь під час 8 годин активного робочого дня, сидячи за комп'ютером, але комфорту і різноманіття робочих позицій додалось. Резюмую. Cougar Speeder – це дійсно щось нове для мене і крісло, яке реально мені підходить. Я дав на ньому посидіти і нижчим за себе, і вищим, і худішим, і товщим. Більшості воно підійшло, але особливий позитивний ентузіазм після швидкого тесту моделі Speeder виявили ті, у кого вага 85+ та зріст від 170 см. А особливо натхнені були ті, кому на кріслах з екошкіри та тканини парить в п'яту точку. В Cougar Speeder такого не буде, бо тут сітчата оббивка. Маєте бажання на собі випробувати реально нові технології в оббивці та конструкції крісел? Рекомендую розглянути модель Speeder. Не пожалкуєте. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Але якщо виникли питання, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. До зустрічі!